Майже 80 років на Криворіжжі діє навчально-виробниче підприємство для незрячих людей. Серед продукції, що тут виробляється, світильники, пускорегулююча апаратура, трансформатори, вироби з пінопласту. Всі товари підприємства сертифіковані. Про їх високий рівень якості свідчать нагороди в кабінеті директора, серед яких відзнака рейтингу 100 кращих товарів України.
Підприємство сьогодні працює, я б не сказав, що доволі стабільно, але є проблеми. От, і зі збутом продукції, є проблеми з оборотним капіталом, є проблеми з фінансами в тому плані, що сьогодні доволі складні фінансові розрахунки, тому що ми відвантажуємо продукцію з відсрочкою платежу, і кошти поступають, ну, не зовсім регулярно, тобто є проблеми.
Окрім виробничої діяльності, підприємство є соціально спрямованим.
Ми сьогодні здійснюємо перевезення своїх робітників на роботу з роботи своїм транспортом. Ми маємо свій гуртожиток, є будинок культури, є база відпочинку, бібліотека, медичний пункт з ліцензією на медичну практику. Тобто всі ці сфери підприємство фінансує, незважаючи на той складний час, який сьогодні є, то практично підприємство залишається на плаву і працює на перспективу.
Найбільше керівника хвилює питання щодо пільг підприємства. В майбутньому є ризик їх втратити.
Завдяки Фонду соціального захисту інвалідів. Це бюджетні кошти, які ми витрачаємо на придбання нового обладнання, на створення належних санітарно-гігієнічних умов праці і тому подібне. Тому, слава Богу, що такі напрямки сьогодні ще існують, але є вже такі негативні моменти, які нас турбують в тому плані, що це все можуть скасувати.
Працюючи на підприємстві, мужні люди. Незважаючи на вади зору, вони вправні як у побуті, так і в оточуючому середовищі. На робочому місці трудяться сумлінно і роботу свою шанують та цінують.
Мы сборщики, собираем светильники, инкубаторы. Ну, раньше больше работы разные, разнообразные, а сейчас в основном светильники. Вот. Мы довольны, конечно, работой, что у нас есть работа. Вот.
У нас хорошая очень администрация вся, за нами очень беспокоится. Все, в общем, слава Богу, чтобы так всегда было.
Работаю с 60-го года, с ноября месяца. В коллективе очень хорошо работается. Коллектив люблю. И без коллектива не мыслю, як я могу дальше жить без коллектива.
Працюю я з 61-го року. Муж працює тут, дочка в мене є, син у мене є. Тут онуків троє в мене є. І так ми вже тут працювали багато, ну поки здоров'я трохи є, ще працюємо.
Голова профспілкового комітету Любов Постнікова впродовж 15 років опікується соціальним захистом людей з особливими потребами. Серед наболілих питань вважає відсутність в Україні закону про використання незрячими інвалідами собак-поводирів. З цього приводу на підприємстві склали лист звернення до керівництва держави, аби ця проблема була вирішена на законодавчому рівні, бо серед їх працівників теж є бажаючі отримати чотирилапого друга.
Собака-поводырь – это необходимость, это не роскошь, это необходимость. Это дорогостоящая, конечно, собачка, дорогостоящее ее выучить. Поэтому хотелось бы все-таки, чтобы на уровне государства приняли такие законы. Это во многих странах, это и в Чехии, и в Венгрии, и в России. В России, кстати, 80 собак в год уже выдается инвалидам. Мы же идем в Европу. И все-таки хотелось бы, чтобы мы приближались к Европе и обратили внимание на нужды инвалидов, на нужды слепых людей.
Мне бы очень облегчила бы эта жизнь, потому что у меня <clears throat> дома все заняты, а мне нужно ходить и на работу, и с работы, и даже в магазин скупиться. Очень собака нужна. Я бы мечтаю, чтобы у меня была собака.
Люди з порушеннями зору особливо відчувають навколишні негаразди та проблеми й мужньо їм протистоять. Сподіваємось, питання, що їх так хвилюють, вирішуватимуться позитивно, та й мрія про собаку-поводиря в Україні для інвалідів невдовзі стане дійсністю.